В Ужгородському замку відкрили простір для стрільби з лука. «Фортеця духу» – це спільний проєкт Федерації адаптивних видів спорту та Закарпатського краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Його основна мета – відновлення ветеранів за допомогою адаптивного спорту.
Кожен ветеран не в змозі займатися важкими видами спорту, і це як стрільба з лука, як спокійний вид спорту. І він може знайти себе і потім займатися спортом, відволікнутися від жахіть війни і в подальшому нормально адаптуватися в суспільстві.
Стрільбі з лука навчатимуть ветерани, професійні лучники. В день відкриття перший постріл доручили голові Закарпатської ОВА Мирославу Білецькому.
Тому що лук досить тугий. Я вам такий підібрав, щоб. Ну, але не зовсім, щоб не ганьбитися. Добре. Шукаємо перо, яке відрізняється кольором. І ставимо його назовні лук. І стріляємо. Є.
Стрільба з лука розвиває витримку та терпіння, вчить концентрувати увагу і знижує стрес, кажуть спеціалісти. Перевага цього виду спорту – його інклюзивність. Він доступний для людей різного віку та фізичних можливостей. Ніка з міста Суми, їй 15 років. Стрільба з лука допомагає відволіктися від тривожних думок, каже дівчина.
Більше відпочиваю, тому що зараз там багато, бо ж напружена ситуація в Сумах, бо там залишилася сім'я, а це дає відпочинок, можна відпочити. Але це також концентрація. Тобто я і концентруюсь, але відпочиваю, більш концентруюсь на тілі. Наприклад, якщо в мене зараз дуже багато навчання і всього іншого, я більше працюю, скажімо так, мозгами, то тут я більш працюю тілом, я відпочиваю. Так. Мені це дуже подобається, я в захваті.
Тарас, координатор ветеранського хабу в Ужгороді, теж спробував опанувати це мистецтво.
Доволі круто, класна ініціатива, і мені подобається, що наш адаптивний спорт в регіоні розвивається. І загалом враження круті, і планую прийти в неділю. І також всіх запрошую в неділю з 10 години на цю локацію приходити і пробувати себе в стрільбі з лука.
Навчання стрільбі з лука будуть відкритими, проводитимуть їх щонеділі з 10 ранку до 18 впродовж усього літа. Обіцяють також годувати смачним бограчем.
Мій товариш військовий, якби, да, ветеран вже, і попросив мене організувати якби їм бограч. Секрет бограчу – правильно підібрані продукти, якби, ну, процес сам, звичайно, і те, що він готується з любов'ю. Прекрасна ініціатива. Ну, я вважаю, потрібно більше таких заходів робити, якби, щоб люди адаптувалися в такий непростий час, якби, для країни.
Долучатися до занять можуть ветерани, військовослужбовці, а також усі охочі від 14 років.
Вхід безкоштовний абсолютно, тому що це в рові, як ви бачите, нашого замку. Сюди нема брами ніякої, але донат вітається. Ветерани, я думаю, будуть безкоштовно цим займатися. Ну а вже відвідувачі, гості, туристи, я думаю, за донат.
Донати використають на підтримку Федерації адаптивних видів спорту. В адміністрації музею також повідомили, що простір дооблаштують, вирівняють землю, при вході встановлять пандуси.